Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. десятого жовтня Російська Федерація завдала по території України найбільш масованого ракетного удару. Для цього були залучені сучасні крилаті ракети та іранські дрони «Камікадзе», пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Російська Федерація завдала по території України найбільш масованого ракетного удару. Для цього були залучені сучасні крилаті ракети та іранські дрони «Камікадзе». Російськими ракетами було пошкоджено одинадцять важливих інфраструктурних об'єктів України у восьми регіонах та в столиці. Зараз ці пошкодження оперативно усуваються. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні під час ракетного обстрілу сказав, що зараз противника є дві мішені – об'єкти енергетичної інфраструктури України та цивільне населення. Однак я думаю, що ми витримали цей удар, насамперед завдяки стійкості українців та ефективній роботі протиповітряної оборони України. Сьогодні наша протиповітряна оборона продемонструвала дуже чудові результати. До речі, в одному із потужних англомовних видань написали, що навіть країни НАТО не змогли стримати такий потужний ракетний удар. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат відзначає, що ракетні обстріли двадцять четвертого лютого та десятого жовтня дуже схожі за характером дій російських окупантів. Зокрема, як і двадцять четвертого лютого Росія влаштувала декілька хвиль масованого ракетного обстрілу території України. Різниця полягає лише в тому, що останнього разу Росія вже залучила іранські дрони «Камікадзе» для атаки проти України. Речник командування П С Юрій Ігнат також відзначив, що наша П П О сьогодні відпрацювала дуже вдало, оскільки за останньою інформацією ми змогли знищити п'ятдесят шість ракет. За його словами, для знищення високотехнологічних та сучасних російських ракет були залучені наявні сили та засоби, в тому числі винищувальна авіація. Однак, за словами Юрія Ігната, слід відзначити тактику росіян. Вони максимально намагались роззосередити увагу нашої протиповітряної оборони, атакуючи Україну одночасно ракетами та дронами «Камікадзе». Юрій Ігнат переконаний, що порушення повітряного простору Молдови не було випадковим. За його словами, росіяни не забувають про територію Придністров'я і хочуть таким чином перевірити реакцію Молдови та Румунії на такі зухвалі дії. На його думку, один із можливих задумів росіян про запуск ракет через територію Молдови полягав в тому, щоб приховати їх від наших систем П П О. Проте удосконалення централізованої системи П П О України полягає в тому, що Україна може бачити проліт ракет на територію сусідніх держав. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.